Зараз я між початком Садгірського кладовища та найближчими до нього будинками. Відстань між ними сто метрів, втім вона може зменшитись до п'ятдесяти. На початку грудня тут почали облаштовувати нові місця для поховань. Ось що про це думають місцеві.
Ламають, от заїхали міксером, повалили бордюри, все. Ну, бордюри стояли п'ятдесят років. Нікому нічого не мішало.
Людина розкладається і все йде в підземні горизонти, а, а ми п'ємо цю воду. Оце чим цим і закінчується. Ми ж не проти отут солдат хоронять погиблих, хай буде. Ну чого лізти прямо таки до людей? Ви подивіться, вон там хати внизу, хати, де йде вниз горизонт, там сто метрів.
Рештки тіла, яке розкладається, не потраплятимуть у ґрунт та стічні води, каже заступник міського голови Ігор Крохмаль. Це пов'язано з тим, що на ділянці ховатимуть людей у сімейних склепах, а не дерев'яних трунах. Обов'язковою вимогою для поховання у склепах є металеві герметично запаяні труни. За словами Крохмаля, фахівці авторського нагляду дослідили, що безпечно облаштовувати склеп на такій відстані до будинків.
Фахівці несуть відповідальність, чи порушені якісь норми, чи не порушені. Якщо вони не порушені, вони будуть підписані.
Втім, місцеві кажуть, що не розуміють, чому була потреба облаштовувати нові місця для поховань саме поблизу будинків, а не у протилежному боці, де зараз вільна територія.
Це не є землі міської ради. Це треба звернутися до кадастру, до земельного кадастру і подивитися, кому належать ці землі. Це, якщо я не помиляюсь, землі дослідного інституту аграрного, і ми не маємо повноважень у них забирати цю землю.
Облаштувати місце для поховань людей мають у межах капремонту частини кладовища. Так хочуть впорядкувати алею для поховань, облаштувати доріжки, навіс для прощань, убиральню, оновити освітлення. Це вартуватиме майже дев'ять мільйонів гривень. Про це йдеться на платформі «Прозоро». Роботи мають завершити до кінця червня наступного року. Водночас склепи не передбачені у проєкті капремонту. Їх мають будувати чернівчани за свої гроші, які хочуть отримати місце на цій частині кладовища. Вікторія Дмитрієва, Роман Пилатик, Василь Ніколаїшин. Суспільне новини Чернівці.